Всім привіт! Сьогодні в огляді дуже класний автомобіль Renault Megane, чистий 2020 рік, на автоматичній коробці передач, 1,5 дизель К9К, 115 кінських сил, 9 місяць 2020 року, весь в оригінальній фарбі, передня задня парковка, камера заднього огляду, набір усіх асистентів, розмитнений, сертифікований, безключовий доступ. Стан авто дуже гарний, стан автомобіля, немає ніяких м'ятин, царапин, все просто ідеально. Автомобілем користувалися по автобану, певно, нічого не возили. Чистенький, акуратний салон. Таке враження, що його не відкривали. Ось автомобіль з дороги, нічого робити не потрібно, заливати хімією. Перевіряйте по офіціалу. Повністю всі розхідники замінені. Кому потрібно відео з прибором, можу зробити, скинути. Резина Michelin. Тормозні диски. Часто запитують, що там. Ну, передній десь замінений тисяч 5 назад. По фарам обидві фари яскраве біле світло. Зараз заведу, подивитися. Пробіг 177 тисяч. Ось такий стан авто, 177 тисяч. Автоматична коробка передач. Круїз-контроль, безключовий, старт-стоп, навігаційна система, вибір режимів руху. Так, ось таке авто. По коробці, по всьому їде дуже ідеально, немає ніяких зауважень. Хто шукає такий автомобіль, ось фари, просто передає трошки камера жовтізну, а так воно яскраво біле світло. Ось такий стан автомобіля. Вартість 14 500, щоб придбати. Подобається, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Дивіться інші автомобілі в групі Viber.